Привіт, мої малята! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом, а тема нашого заняття «Допоможемо бабусі Марії». Усміхнися, сонечку, здравствуй, золоте, усміхнися квіточці, хай вона росте. Усміхнися дощику, лий, немов з відра. Усміхнися друзям, бажаю вам добра. Дітки, до нас з вами завітала бабуся Марія. Давайте з нею привітаємося. Доброго дня, бабусю! Бабуся просить нас про допомогу. Вона хоче написати своїм онукам листа та відправити їм теплі шкарпетки та рукавички. Дітки, ну що ж, допоможемо бабусі Марії? Добре, але спочатку давайте згадаємо, як людям можна зв'язуватися між собою. Правильно, надіслати листівку, зателефонувати, надіслати листа або телеграму. Молодці, малята! Спочатку давайте допоможемо бабусі написати листа. Що для цього нам потрібно? Так, потрібно взяти аркуш паперу, ручку та конверт. Пограємо з вами дидактичну гру «Напиши лист». Я буду починати речення, а ви спробуєте його закінчити. Наступила пізня осінь. Почали йти дощі. Пташки відлітають у теплі краї. Молодці! А тепер, малята, я хочу, щоб ви мені розповіли, що б ви написали своєму другові. Чекаю відповідей. А що слід потім зробити, щоб надіслати листа? Якщо ми хочемо надіслати лист, його потрібно положити в конверт, заклеїти його, написати свою адресу та наклеїти марку і відправити до поштової скриньки. Пограємо з вами дидактичну гру «Назви свою адресу». Ось, наприклад, моя адреса. Київська область, Бучанський район, село Колонщина, вулиця Таврійська, 63. Чекаю ваші відповіді, малята. Дітки, а що потрібно робити у свята або дні народження, коли ваші рідні та друзі далеко? Так, правильно, відправляти їм вітальні листівки.
Що потрібно зробити, щоб відправити лист або листівку? Так, відправити її до поштової скриньки. Вони знаходяться в різних місцях. А для того, щоб відправити посилку, нам потрібно що? Вірно, піти на пошту. А навіщо потрібна пошта, малята, ви знаєте? На пошті люди займаються пересиланням поштових відправлень, листів, газет, переказу коштів та посилок. Малята, а як ви думаєте, чим поштові відправлення доставляються у різні міста? Правильно, їх доставляють транспортом. Необхідність спілкуватися у людей одне з одним з'явилася дуже давно. Спочатку пошту перевозили на конях, потім залізницею, а коли кількість пошти ставало все більше і більше, її почали перевозити вже літаком. А тепер виконаймо фізкульт-хвилинку. Всі підняли руки раз, опустили руки два, раз і вгору, два униз. На сусіда подивись. Будем гарно ми плескати і усмішки дарувати. Пограємо з вами дидактичну гру «Доскажи речення». На пошті люди надсилають вітальні листівки та листи. На пошті люди надсилають посилку. На пошті люди передплачують журнали та газети. На пошті працюють поштарі та листоноші. А тепер лист та посилку віддамо на пошту. Бабуся Марія нам дуже вдячна, що ми допомогли їй написати лист для її онуків. Ну що ж, малята, гарно ми працювали та допомогли бабусі Марії. Я вам кажу до нових зустрічей, мої хороші, бувайте!